Біблію подивитися.
Брати та сестри, в Україні у нас в церкві було прийнято до Вознесіння Ісуса Христа вітатися як? Христос воскрес! Щось я вас погано чую. Христос воскрес! Слава нашому Господу! Він є Бог живий, Він піднявся на небо, і написано, коли учні провели Його, і вони стояли з відкритими ротами і дивилися на небо. І їм з'явилося два ангела і кажуть: «Що ви тут стоїте? Це Ісус, якого ви провели на небо, Він прийде точно так, як і відійшов. А ви йдіть так, як і вам сказав Господь». І все наше життя – це дорога на небо. І об час буває так, як брат сказав, що ми ослабіваємо. І Писання каже, щоб вам не изнемочь и не ослабеть душами, взирайте на начальника и совершителя веры, на нашого Господа. Коли ми будемо серцем бачити перед собою Христа, це згадувати, які Він пройшов випробовування, приниження, коли його відштовхували, не приймали його любов, його дари, зцілення від нього навіть не хотіли прийняти. І душевне, і фізичне, деякі фарисеї. То коли ми бачимо, як Ісус пройшов і йдемо за Ним, то це дасть нам сили переконати і перемогти все, що нам зустрічається на нашому шляху. Хай Господь допоможе, щоб ми йшли з Божою допомогою, вірою і достигли цілі нашої віри. А ціль нашої віри – це спасіння душі. Це сам Христос. І написано в Біблії, що на сьогодні ми ближче до спасіння, ніж від того часу, як ми увірували. Хто увірував 10 років, хто недавно увірував, але кожен день наближає нас до нашого Господа. Хай буде йому слава. Чарівна голубінь небес, наша спільна завітна мрія, скільки бачу в тобі чудес, мимоволі душа радіє і на крилах летить туди, де Спаситель мене чекає, де немає страждань, біди, де Христос, наче сонце, сяє. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, Спаситель мій, дай війти в це чудове небо.
Синє небо, твоя блакить ніжно душу мою чарує, і до тебе вона летить, за тобою тужить, сумує, розганяючи зло і страх, забуваючи всі турботи, у гарячих своїх сльозах споглядаю твої висоти. Закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в це чудове небо. Слабну я, але далі йду, моя сила лиш тільки в Бозі, в небі щастя своє знайду, але поки що я в дорозі, хоч страждання терплю не раз, зустрічаю життєві грози, але вірю, настане час, сам Спаситель осушить сльози. Закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в це чудове небо. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в це чудове небо. Слава нашому Господу!